У дві тисячі першому році відбудеться перший візит Путіна в Україну на посаді президента Росії. На цей час Росія – найбільший торговельний партнер для місцевих підприємств. Дніпропетровщина має угоди про співробітництво із тридцятьма шістьма регіонами Росії. У лютому Путін приїжджає до Дніпропетровська. Головна мета візиту – стимулювати співробітництво в ракетно-космічній галузі.
Дуже довго думали про те, що подарувати гостю на згадку про нашу область, про Україну. І у когось виникла несвітла думка про те, що можна подарувати картину «Козак Мамай». Це народні картинки, які писали народні майстри в кінці вісімнадцятого — дев'ятнадцятого століття. Мамай – це дуже, будемо казати, символічний образ, який розповідає про захисника українських земель. Це і мистецтво, це і історія. І вони дійсно унікальні, надзвичайно цікаві, тому і випала така думка виникла, що подарувати саме Мамая. В колекції нашого музею було чотирнадцять таких Мамаїв, але кожен Мамай – це окрема історія, окремий майстер, свій почерк. І, ну, як на мене, вони кожна унікальна. І коли до мене звернулися з такою пропозицією, я сказала, що це неможливо, не можна розпорошувати музейні колекції. Існують антиквари, існують майстри, які можуть зробити копію. Це будь, будьте добрі і користуйтесь такими речами, а не музейними колекціями. Один варіант є у антиквара е, ікона триста років дому Романових. Ото і беріть.
Врешті-решт, ані «Козак Мамай», ані інша картина з фондів музею не стали подарунками для московської делегації. Музейну колекцію вдалося зберегти.
Ну, врешті-решт, я не знаю, що подарували, але козаки Мамаї наші залишилися в колекції музею і ніде вони не поділися. В музеї він не був, я його не бачила, ну і не дуже хотіла бачити.
Путін прибув до Дніпра. Місцеві ЗМІ розповідали, що супроводжували його сто шістдесят людей охорони, помічників та обслуговуючого персоналу. Серед усіх запропонованих престижних резиденцій міста росіяни попередньо обрали готель «Жовтневий», де в апартаментах під номером двісті сім і розмістили московського керманича. Звісно, усіх гостей на ту дату довелося переселити в інші місця. Спочатку навіть планувалося, що у сусідньому номері ночуватиме український президент Кучма. Але за протоколом подібне проживання двох президентів заборонили. Це був саме той готель, де на початку повномасштабної війни в Україні у березні дві тисячі двадцять другого розмістили переселенців, які втратили домівки і тікали зі сходу від російських ракет.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року будівля непрацюючого готелю «Жовтневий» також постраждала під час масованого шахедного обстрілу. Зачепило і сто двадцятирічний будинок-музей Дмитра Яворницького. Вібрація посилила тріщини по всій будівлі. Та й сама колишня директор історичного музею Надія Капустіна постраждала під час масованої ракетної атаки на Дніпро наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року. Того дня удар припав на торговельний центр і пологовий будинок. Унаслідок атаки семеро людей загинуло, багато людей отримали травми. Були пошкоджені приватні будинки і багатоповерхівки. Серед них і домівка Надії Іванівни.
Постраждала наша квартира, ну не дуже сильно, дуже швидко місцева влада ліквідувала всі наслідки. Так, така зустріч несподівана. Життя виводить на різні шаблі.
Під час того візиту президенти України та Росії підписали спільну угоду про поширення співробітництва в галузі ракетно-космічної та авіаційної техніки. Обидві делегації підписали близько п'ятнадцяти різних угод, зокрема з енергетичного, прикордонного і регіонального співробітництва на дві тисячі перший — дві тисячі сьомий роки. Свій візит Путін назвав успішним.